Хочеш ловити окуня влітку завжди і всюди на будь-якій водоймі України, так? Тоді збери правильну коробку, а я тобі поясню, як це зробити. На першому місці в цій коробці будуть знаходитися поверхневі приманки, а саме попери. На другому місці в ній будуть знаходитись кренки. На третьому місці класичні оберталки, ось такі от. На четвертому тейлспінери. І на п'ятому ось такі от силіконові раки. Всі ці цифри, які я назвав, це не місця в загальному рейтингу. Це місця в горизонті глибин, які ми маємо перекрити нашими приманками. Як ви помітили, спочатку була поверхнева приманка, потім приманка, яка працює десь від поверхні до метра, потім там від метра до двох-трьох, потім три і глибше і по дну. Тому оцю логіку я вам буду розкривати. Вона, окрім горизонтів, містить ще певні моменти логіки бюджетів. Тобто я буду показувати бюджетне рішення, середньобюджетне рішення і дороге рішення для кожної з ніж, якщо в мене таке є, напрацьоване з моїм досвідом, якщо нема, відповідно, не покажу. Враховуйте, що ловимо ми влітку найчастіше активного окуня. І ловити його ми будемо, відповідно, активними приманками. Все, що тут є, це те, що вібрує активно, блищить, булькає, гримить, тобто воно створює максимально шумний, привабливий сигнал, який окуню і в мутній воді буде добре чутно, і з далекої відстані він його нормально почує, зреагує і так далі. Також влітку окунь не соромиться їсти досить крупні розміри приманок. І тому навіть якийсь отакий от окунь може атакувати вже отаку міноху або отакого кренка. Тому не соромтеся, не ставте зовсім-зовсім оцих міліпутіків там силіконових чи воблерних. Беріть уже щось таке середнє по розміру, окунь це обов'язково з'їсть. Також в цьому відео ви зможете виграти риболовлю зі мною, тому що такі запити, типу «Паша, як з тобою порибалити, дуже хотілося б», вони часто прилітають і в коменти в Ютубі, і в наші соціальні мережі. У вас є шанс додивитись відео до кінця, будете знати, як цей шанс реалізувати. Наше перше місце – це попери. Це діапазон поверхня. Ми працюємо по цьому діапазону, ну, по-перше, якісь мілководні ставки, де просто невелика глибина. Місця, де є килим трави на півводи або майже під поверхнею і зовсім небагато чистої води. В таких місцях ми можемо працювати весь день з цією приманкою. Потім якісь глибокі, середньоглибокі водойми, це там річки, водосховища. Там найчастіше бувають періоди, коли окунь активний з поверхні зранку і з вечора. Тоді він влаштовує так звані котли окуневі, коли зграя окуня виганяє зграю малька, починається оце чавк-чавк-чавк, це окунь доганяє малька, його їсть. Відповідно, наш попер, він, створюючи своєю цією чашкою в носі цей же самий чавк, імітує окуня, який харчується з поверхні. Ну, відповідно, Він вилітає і його намагається з'їсти. Іноді навіть по тихій воді, коли немає ніяких плюхів, то ви можете своїм попером спровокувати зграю окуня піднятися до поверхні. Розбираємо, що лежить в моїй коробці. Перше, в бюджеточки це бляха-муха, це воблер, який запутався з іншими. От я за це люблю ці хренотіні з тройниками. Це селектовський сплеш. п'ятдесят три міліметри, щось п'ять чи п'ять з половиною грамів вагою. Це репліка дуовського попера, що оригінал, що ця репліка працює класно, якраз бюджетний легкий старт. І зверніть увагу на його колір. Я далі поясню, чому це важливо. В середньому бюджеті у мене знаходиться саважевський Pencil Popper, п'ятдесят п'ятий, п'ять грам вагою. Класно літає, дуже така літуча приманка з гострими гарними гачками. В топовому сегменті отакий от Baby Pop X від Мегабаса. Це якщо хочеться щось такого лайтового, а якщо хочеться радикально ультралайтового, то це шакаловський Chubby Popper. Дивіться, як ви побачили, спинки більшості цих приманок одна біла, інша кислотно-зелена з е, рожевою башкою, інша взагалі рожева. Навіщо це потрібно? Щоб візуально контролювати, де знаходиться приманка. Це класно при закиді, коли ви кидаєте в протилежний берег, там якісь кущі, дерева, щоб не повісити приманку на них, ви яскраву приманку по кольору класно контролюєте в польоті, відповідно пригальмуєте де потрібно. По-друге, коли вона на поверхні, десь біля лінії кувшинок, ви це чавк-чавк, вона спинилась, ви бачите, що ось вона поруч з лінією трави. Ви хочете її ближче чи далі від тої трави. Якщо вона яскрава, ви це бачите, відповідно регулюєте її наступну траєкторію. Коли попером пропрацювали певний горизонт, або тому, що була активність, або тому, що вірите в те, що він тут спрацює, берете приманку на горизонт глибше, це кренки. Кренки за рахунок свого об'ємного тіла і немаленької по відношенню до тіла лопатки створюють суттєву потужну вібрацію. Проводяться вони рівноміркою, максимально проста приманка. Кинув і рівноміркою тягнеш. Зробив раз, два, три, чотири, п'ять е- закидів віялом на от такій от широкій акваторії, якщо це з берега, або якщо з човна, це може бути ну, там шість, сім, вісім, тому що по колу човен обкидав, і можеш е, переходити або на інший діапазон глибин, або на іншу точку. Е, тому що ловля на активні приманки активної риби передбачає е, не зациклюватись на одному місці, е, і з одного місця я, як правило, облавлюю не більше двох горизонтів. Це або там поверхня, а потім, наприклад, зразу три метри, якщо знаєш, там глибина там три плюс. Ну і відповідно, якщо знаєш, що глибина сильно велика, то можу поверхню і потім ще ближче до дна притиснутися. Що говорити про конкретні моделі приманок в моїй коробці? Дивіться, це, от, наприклад, Чабік сорок перший. Класна приманка, якраз, до речі, новинка. Новинка для, для всіх, а для мене не зовсім, тому що зразки ми отримуємо пораніше і їх тестуємо ще до того, як вони продаються. Якщо говорити про бюджетну категорію, це селектовський спринт тридцять п'ятий.
Це мінімальний розмір по приманкам, по кренкам, нижче якого я вам не рекомендую опускатись, тому що нижче це вже зовсім блохи, і навіть на такі, от, отакі от окуні, блін, чіпляються. Тому низ це тридцять п'ять міліметрів, верх це сорок п'ять міліметрів. Ну, це може бути щось середнє, типу отакого класичного чабіка тридцять восьмого. Якщо говорити про кольорову гаму, срібло – ок. Е, темні головльові з яскравими цятками в голові чи в хвості теж ок. Але боги – це класична кислота. Або якісь фаєртайгери, або якісь ось от такі от. Колір вирви око. Вони класно працюють в мутній воді, їх е, класно атакує окунь, але важливий момент. Всі оці яскраві кренки дуже любить щука. В принципі, вона любить всі приманки з цього топу, і всі вона їх буде атакувати. І тому важливо, от дивіться, отака от тонка металева скрутка має стояти перед вашою приманкою, якщо ви знаєте, що щука тут в теорії може клюнути. Я сьогодні перед стартом зйомки повипендрювався просто з флюром, половивши на оберталку, щука мені її зрізала. Ну, от так от. Сумно, добре, що є запасні оберталки в моїй коробці. Якщо говорити про горизонт глибин, в якому ми активно закриваємося кренками, це від приповерхневих шарів до метра. Це в плані, от, по якому вони проходять саме, як грають, як приманка. Але, що важливо, оця потужна гра і вібрація рибу піднімає з суттєво більших глибин. Я це знаю на власному досвіді, я проходжу на точці з ехолотом з човна, бачу зграю окуня на метрах на чотирьох. Відходжу від цієї точки, ставлю якір, кидаю туди кренк. Маю окуня на гачку. Що це значить? Це значить, що він з дна піднявся і атакував мій кренк. Третє місце – це класична оберталка. Причому в моєму випадку це іноді оберталка п'ятого номеру. Вам я такі оберталки не раджу, тому що це певний локальний випадок, який стосується, наприклад, великих водосховищ. На великій воді, загальне правило, класно працюють крупні приманки. Навіть дрібна і середня риба їх їсть. Тому для ваших умов я рекомендую починати з діапазона другого номера, менше не варто однозначно, і до діапазона четвертого номера. Якщо говорити про кольорову гаму. Якщо це одноколірні оберталки, то класичне матове срібло – це прям топчик. Дуже його люблю, і я, і окунь. Е, другий одноколірний варіант, який я люблю, це класична червона мідь. Тоже красота. А далі вже починаються варіанти з декорами. Це або там срібло з червоно-чорними декорами, або червона мідь з зеленими декорами. В принципі, це може бути і отаке от синьо-чорно-фіолетове, це теж працює. От саме по окуню. Щука, от на, на диво, в мене цю вертушку чомусь не їсть, а от окуні їдять постійно. Тепер, якщо говорити про конкретне наповнення, в мене немає в бюджетному сегменті якогось перевіреного рішення, яке я б вам рекомендував. Якщо у вас воно є, можете писати про нього в коментарях. Я думаю, це буде корисно іншим нашим глядачам. Те, що я показую, це, от, наприклад, Саважевський Rotex Spinner, це Rublex Veltic, який у мене, в принципі, король і бог середньобюджетних оберталок. Це от е, красавчики в середньому бюджеті. Ну, в принципі, там же саме знаходиться і класичний Mepps, він з ними в одній ціні. Там же знаходиться і блюфоксовський Vibrax. Це от такі от перевірені рішення. Якщо говорити про більш топовий сегмент, то туди попадають японці. Це от така от смітовська ей ар ес Spinner в вагах від трьох до шести грамів. Якраз таку у мене щука сьогодні і зрізала. Боляче то як. Варто сказати, що оці от е, смітовські оберталки, вони призначені для ловлі на течії, а саме форелі. В наших умовах їх найкраще теж використовувати на річках з течією, тому що там вони будуть максимально стабільно працювати, не крутити вам шнур і не вибиватися з потрібного вам робочого горизонту. І дивіться, один важливий момент. Бачите, пелюстка у блешні, призначеної для течії, вона більш видовжена. У блешень, які, скажімо так, є компромісним рішенням між течією і водоймами без течії, це такий більш скруглений, видовжений, я не знаю, там овал чи як це назвати. І для місць без течії щось ще більш скруглене. Є ще більш круглі форми лушпаї, коли вони взагалі тільки для тихої води і взагалі суперповільних проводок. Про принципи ловлі на оберталки, як їх підбирати, як їх проводити, в яких діапазонах, як там ця форма пелюстки на що впливає, я робив окремий відос. Отут десь посилання вгорі екрану буде, дуже рекомендую вам його переглянути. Якщо говорити про діапазон глибин, то це від метру до два і п'ять, де ними найефективніше, на мою думку, працювати. Можна, звичайно, і на пів метрі ними працювати. Якщо ловити на п'яті номери, як я ловлю, то можна і на три плюс ними працювати. Але от метр, два з половиною – це саме золотий їхній діапазон. Тепер переходимо до більш глибокого діапазону і до місця номер чотири. Місце номер чотири – це тейлспінери. Ними я працюю в горизонті десь від двох з половиною метрів і до п'яти. Тейлспінер – це у нас поєднання оберталки і джига з всіми притаманними плюсами цим приманкам, тобто летить далеко і точно як джиг, працює, вібрує потужно як оберталка, і відповідно є два типажі ловлі ними, як оберталками, тобто кинув і тяни рівноміркою, так само як і об-, і кренки, і, і оберталки класичні, і ловити ним як джигом. Якщо хочете дізнатись багато в деталях, як саме ними ловити, стратегія, тактика, всі ці підходи, як ваги обирати, кольори, то ось тут знов-таки вгорі екрану буде посилання, я окреме відео про це робив. Якщо говорити про ваги тейлспінерів, якими я закриваю свою окуневу коробку, це десь від семи до шістнадцяти грамів. Це для берегової ловлі. Якщо це мілкіші діапазони і водойми без течії, то це сім дванадцять. Якщо водойми з течією, то до шістнадцяти. Якщо з човна говорити, то з дванадцяти грамів я тільки стартую і двадцяти чотирма грамами поверху обмежуюсь.
Щодо кольорових рішень, я вважаю, що вони хіба що важливі, ну, от коли ви кидаєте цю приманку і хочете візуально контролювати, куди вона летить, то яскраву краще буде контролювати. І в умовах сильно мутної води якісь кислі контрастні кольори теж, напевно, будуть в плюсі. Але прям якогось супер розриву між кольорами, прям от сильно помітного, я не не помітив. У мене були випадки, коли я ловив на тейлспінер з чорним тілом і з чорною пелюсткою, і плюс-мінус так же успішно, як на сріблясте тіло з сріблястою пелюсткою. Якщо говорити про конкретне наповнення моєї коробки, то бюджетну ячейку у мене займають селектовські моделі, турбо першого, другого покоління з певними у мене допрацюваннями, і е, зразки з селектовської моделі, яка називається Sonic. Це модель, в якій немає жодних, як на мене, косяків, які е, були притаманні раніше бюджетним варіаціям. Стабільно працює, я б сказав би, прям майже на рівні середнього сегмента тейлспінерів. Чому я рекомендую починати саме з бюджетних тейлспінерів? Тому що ви ними ловите в діапазоні тому, якому ловите джигом. Верніше так, ви найуспішніше будете ловити на них саме в тому діапазоні, де ловите джигом, і саме джиговою проводкою. Коли він стає джиговою приманкою, він, відповідно, падає на дно. На дні зачепів багато, ви самі знаєте, як часто ви обриваєтесь джиговими приманками. Відповідно, для того, щоб стартанути і не сильно себе розоряти, і не втратити великі гроші, ну, типа, починайте з бюджетки. Щойно її освоїте, тоді переходите на більш високі щаблі. Це Саважевський Fat Tail Spin, це, можливо, десь там вдвічі дорожче за Select. Е, і вже в топах бог тейлспінерів, як для мене, це шакаловський Деракуб. Це прям е, красавчик, бог, суперстабільна приманка. Е, для того, щоб ловити і обриватись менше, ловіть джиговою проводкою за метр від дна, за два метри від дна. Тобто імітуйте джигову проводку, але вище від дна. Тоді ви будете обходити все те сміття, що лежить на дні, і менше обриватися. Працюєте ви тейлспінерами в діапазоні десь від там, двох з половиною, ну, до п'яти метрів. Ну, ефективно. Тому що, звичайно, якщо ви будете працювати ним як оберталкою, то хоч на метрі проводьте. Але ну, там краще класичною оберталкою, бо тейлспінер заважкий, його там чи швидко треба буде занадто вести, чи, чи ще щось. Ну, коротше, це буде не топ. І плюс на таких маленьких глибинах часто буває мулячисте дно, трава і так далі. Тобто, ну, не поджигуєш там. Але є ситуації, коли окунь є на дні. Це стосується класичних джигових місць е, з твердим дном, з течією. Ну, це буває теж на водосховищах. Тобто, ну, умовно, у вас там з берега свал на п'ять, потім якийсь бугор там на два з половиною, знов свал на чотири, бу-, краї цього бугра заросші ракушкою. І е, там можуть знаходитися ті е, харчові об'єкти, е, яких любить окунь, під назвою бичок і рак. Бичок є тільки на твердому дні і тільки на там певних водосховищах, а рак є всюди. Саме тому п'яте місце – це у мене ось такі от рачели, це у мене от кейтековський Crazy Flapper в розмірі два і вісім дюйма і селектовський кракен трьохдюймовий. Чому саме раки?
а не там віброхвости чи твістери. Раки не можуть нікуди мігрувати. Вони не мальок якоїсь там плотвички, яка в траву йде. Він все одно буде плюс-мінус лазити по дну. Тому на дні окунь його і буде шукати. І що важливо, влітку є два сезони линьки рака, коли він стає м'яким. Ну от майже як оцей силіконовий рак. У нього його панцир стає м'яким, і він тоді беззахисний, окунь його легко трощить. Він про це знає і його там чатує. Клювання на рака, на силіконового, просто шалені, там прям віддай спінінг. Але важливо розуміти, щоб вони такі були, треба ловити на раків з перегрузом. Тобто є класичне місце, там якісь перепади три, чотири, п'ять метрів з твердим дном. Класичним джигом з віброхвостом, затягнутою сходинкою, ви ловите там на шість, там сім, рідко вісім грам. Ну, собі таку маєте проводку. З раком ви маєте там ловити на чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять грам, для того, щоб він гупав по дну, створював е, хмару такої каламуті і створював звук від гепа по дну. Тому що як це все виглядає? Подивіться відео, як рак стартує з свого місця під водою. Він здіймає цю хмару каламуті, іноді клацає своїми клешнями по корпусу або клешня об клешню. І оцей звук якраз і приваблює окуня. Тому ви маєте своїм джиговим монтажем створити саме таку імітацію, саме таку апетитну для окуня. Тепер повертаємося до теми, як порибалити зі мною. Дуже просто. Я створюю банку для потреб підрозділу снайперів дев'яносто п'ятої бригади, де служить один із моїх товаришів. Кожен донат кратний двохстам гривням – це один квиток у розіграш. Ну, відповідно, все, що більше, там чотириста, шістсот, це там два, три і так далі квитків. Ви кидаєте свій донат на банку, обов'язково в коментарях вказуєте контактний номер телефону і своє ім'я, щоб у випадку, якщо ви переможець, я міг з вами зв'язатись. Банка ця буде на сорок тисяч гривень, і ці сорок тисяч гривень перетворяться в девайси, в обвіси для цих гвинтівок снайперських, щоб більше росіян ставали хорошими. А ви долучитесь до хорошої справи. Банка без терміну дії, щойно сорок тисяч назбиралося, я рендомом провів розіграш, хто щасливчик з тим зв'язався, якщо хтось не лишив свої координати для зв'язку, кручу знову, обираю іншого. Сподіваюсь, це відео розклало все у вас в голові по поличкам і допоможе вам скомпонувати коробку правильно, не пропустити нічого важливого і не покласти туди нічого зайвого.